Так, мої вітання всім учасникам Olymel Elite Squad. Я вже перший, хто з нас з цієї групи пройшов медогляд. Нічого складного, все достатньо оперативно. Налаштуйтеся на те, що вам персонал, лікарі, там один менеджер буде з вами працювати, буде підказувати. Просто слухайте, що вони говорять, вона, вони вам настільки раціонально будуть говорити, що куди поставити, деякі документи використовувати, що, ну, в принципі, ніяких запитань не буде виникати. Значить, перше, ви отримали лист від Тані Лаць, в, яке, в якому ну, є певні поради, як добиратися. Рекомендую дійсно з залізничного вокзалу від центрального входу сідати на сто дев'яносто восьмий. Достатньо швидко, в межах десяти-п'ятнадцяти хвилин ви доберетеся до е- Інституту серцево-судинної медицини імені Амосова. Е- маршрутка зупиниться прямо біля цього інституту, там я не пам'ятаю скільки поверхів, ну не менше як сім-дев'ять, напевно, я вже зараз не згадаю. Ви е, проходите його, йдете трошки далі від того, як зупинилась маршрутка, там буде шлагбаум, е, буде сидіти охоронець, ви проходите повз нього, спускаєтесь вниз і будете бачити е, поліклініку. На, входите там, де написано аптека, і на першому поверсі безпосередньо знаходиться цей МОМ. Багато крісел, багато місць, будете сидіти. Людей було небагато, двадцять-двадцять п'ять чоловік. Е, і не всі в Канаду були в штату. До речі, МОМ приймає виключно Канада, Штати, Австралія, Нова Зеландія. Е, значить, ви підете безпосередньо, всі, хто подає документи в Канаду, в сто другий кабінет. Це кабінет, з якого у вас все починається. Значить, в сто другому кабінеті вас будуть викликати. По черзі будете заходити, але там є список, туди ніхто, ну, крім тих, хто їде в Канаду, не попадає. Відповідно, рекомендую триматися групою, там, ну, як, наскільки я знаю, ви практично всі туди їдете на третє число, тобто тримайтеся купи і просто один за одним заходите. Фотографії вам не знадобляться, бо я свої привіз благополучно додому, прокатав, вони там нікому не потрібні. Вас фотографують безкоштовно через те, що в цифровому форматі цей менеджер, який вас реєструє, вносить в, дай Боже мені розуму, в анкету, і в тій анкеті, ну, використовують цифрову фотографію. Відповідно, ви підписуєте от такий договір.
Е, е, Він буде у вас англійською мовою, мені дали російський взірець, бо я почав перечитувати договір, ну, хотів знати, що я підписую. Е, м, Відповідно, я російський варіант собі залишив, е, англійський підпис-, е, підписав і віддав. Далі у вас, е, буде ще, ви будете підписувати таку річ, як, е, дозвіл на, м, проведення аналізу, е, вашої, тобто на аналіз вашої крові на СНІД і ще якісь там захворювання, але це основне, і на використання, е, цих результатів, е, в посольствах, там, де це потрібно буде. Тобто ви його підписуєте, е, і з цим документом ви, по-моєму, підете в, в сто дев'ятнадцятий кабінет аналіз крові. Ну, це ми ще до цього дійдемо. Далі ви підписуєте в трьох екземплярах отакий чек. Ну, на четвертому він написаний, е, написано двісті шістдесят, ні копійки більше я не заплатив. Ну, я не рахую переїзд від залізничного і на офіс ай ел сі, тобто, ну, двісті шістнадцять, все, більше ніяких грошей з мене не взяли. В трьох екземплярах підписуєте, один вам і м- фотографію. Оплачуєте, значить, після того, як ви це все зробили. Між іншим, персонал, е, я вам, напевно, вже це казав, персонал е, дуже чітко вам говорить, що вам робити, куди класти, що, е, який наступний рух, так далі і тому подібне. Після того, коли ви оплатили, вам кажуть, дає отакий папірець і каже вам, які кабінети вам потрібно пройти. Вам потрібно пройти рентген, аналіз крові, аналіз сечі, поміряти ріст, вагу, зір і в кінці терапевт. Значить, ви починаєте з сто другого і сто восьмий це заключний. сто восьмий це по-любому останній кабінет. Решта після реєстрації, після сто другого, ви можете проходити в будь-якому порядку. Я рекомендую вам, щоб ви трималися групи і один займав на всю групу чергу. Тобто, якщо ми йде, якщо мова йде за сто десятий, в сто десятому це найдовше його роблять. В межах п'ятнадцять-двадцять хвилин, ну, ну може двадцять п'ять будуть робити той рентген, е, роздягнутися, сфотографувати грудну клітинку, так, клітину, так далі, тому подібне. Це трохи займає часу, то краще, щоб ви один за одним йшли, щоб перед, ну, між вами там ніхто не вклинювався. Рентген можна пройти першим. І чергу потрібно займати на рентген. Бо вже тоді, коли всі пройдуть реєстрацію, всі будуть йти на рентген. Або на якісь інші кабінети. Тобто, якщо ви прийшли там до восьмої... Саша, я зайнятий, зараз я з хлопцями записую цим відео, то ті з тобою попрацюємо, добре? Значить, рентген, коли ви А, коли прийшли до реєстрації, реєстрація в дев'ятій тридцять починається. До речі, все пройшло достатньо швидко. В одинадцять сорок п'ять я вже вийшов з офісу ай ел сі. Тобто я вже зробив все на медкомісії, приїхав в офіс, зробив е, ксерокс оцього, е, там Юля, менеджер, зробила оцього чека, і дала ще якусь там інформацію, про яку я, може, трошки е, пізніше вам скажу. Ще один дай горіх. Е, і, і все. Значить, ви маєте оцей пакет документів. Е, а, вам ще дадуть е, щось на зразок. Ну, ще якісь два, два, два папірця дадуть, які у вас в сто восьмому кабінеті заберуть. Я вже зараз їх не маю при собі, щоб вам, ну, відповідно, бо в мене їх забрали. Е, вони будуть приблизно виглядати, а може це і навіть оцей медичний репорт. Оцей, що вам прийшов на почту. О, оцей документ і ще один якийсь, крім чека, крім договора і е, того дозволу на аналіз крові на СНІД. Ви з цим, з цим пакетом документів йдете по, е, значить, по кабінетах. За рентген я вам сказав, там все зрозуміло, нічого складного. Далі йдете в будь-якому порядку. сто сьомий, напевно, вам буде найзручніше, бо він знаходиться в тому самому коридорі, де і, де і рентген. Значить, кров в сто дев'ятнадцятому це сусіднє крило і лабораторія для здачі сечі, вона знаходиться на другому поверсі. сто восьмий він знаходиться, відповідно, біля сто сьомого, це терапевт, то це ви вже в кінці, як я вже сказав, заходите туди. В сто дев'ятнадцятому кабінеті ви віддаєте не медичний репорт е, цій лаборантці, а в сто дев'ятнадцятому, там, де у вас будуть брати кров, кров беруть з вени. Ви віддаєте е, оцей документ, е, в якому ви підписали, що ви, ну, якби не проти, що будуть використовувати результати аналізів вашої крові на СНІД з метою там вивчення їх в консульствах в Лондоні і так далі, тому подібне. Так, дуже швидко і якісно робиться це все. Після того хочете до терап... а, вибачте, до в лабораторію йдете, хочете в сто сьомий. Ну, щоб не чекати свою чергу в сто десятому, ви можете проходити от всі ці кабінети. Це зручно, класно, коли ви вкупі тримаєтесь, то есть по-любому хтось тримає для вас чергу. Тобто, якщо він заходить, ну, відповідно, якщо ви не встигли всі три пройти, сто сьомий, сто дев'ятнадцятий лабораторію, ви вертаєтесь на рентген, пройшли рентген і проходите вже далі. Але вже там по-любому хтось знову буде з, з ай ел сі, так що ви будете триматися купи, то тоді вам просто, ну, гуськом будете один за одним йти. Це, власне, так як ми сьогодні зробили. Як ви собі зробите, це вже, ну, це вже ваш вибір. Значення воно не має через те, що реально достатньо швидко все робиться. В одинадцять годин ми вже звідти вийшли. З, МОМ, ну, з, мед, з медогляду. Так, з цим сказав. Лабораторія теж досить швидко відразу дають результати. С Ч мається на увазі. І сто восьмий терапевт. В сто восьмому вас трошки потримають, будуть дуже багато питати про перелік захворювань, чи ви не хворієте, чи у вас грижі і так далі, тому подібне. Дуже багато будуть питати, чи наркотики не вживаєте і так далі. Ну, в принципі, ви знайомі з цим з переліком через те, що приблизно такий перелік ви е, прописували в таких анкетах, коли був медогляд в айлсі, в офісі. Тобто воно дуже схоже. Лікар вносить всі дані в анкету в електронну, і е, після того, коли вона вас все пропитала, ага, роздягаєтесь до торса, прослухає серце, легені і так далі, тому подібне. Е, потім ви влягаєте на кушетку, заглядає вам ваше господарство, питає різні питання. Там особливо нічого не чіпає, але перевіряє, чи лімфовузли не збільшені, ну, питає, чи у вас два яєчка, чи одне. Ну, реально, так що, щоб ви були готові до цього. Там, я, я не думаю, що це для когось буде якась, ну, щось нове, щось незручне. Це дуже схоже на медогляд в військкоматі. Ну, не зовсім те саме, але наближено. Тобто, якщо проходив хоч раз, то вже знаєш, про що йде мова. Все, після терапевта ви збираєтесь собі з документами, з речами і їдете на офіс айлсі. Там вас Юля, менеджер, візьме копію, зробить цього чека. Вже після того ви вільні, можете її розпитати, що до чого, коли виліт, коли те се. Ну, що вас цікаве, можете розпитати. Те, що за що вона компетентна, вона дасть вам відповідь, в чому некомпетентна, вона скаже, де вам шукати. Власне, ми, я її щось там питав за права, за то, за сьо, вона мені сказала, от це тобі не скажу, це скажу. А те, що, те, що тебе цікавить, можеш знайти на цьому, цьому, цьому сайті. Дійсно, перша група буде вилітати п'ятого-шостого числа. Я в цю групу, як би не хотів, не попадаю. Значить, стосовно формування груп, я її запитав, чи я можу, ну, летіти не з цією групою, що я приходив в медогляд, а з іншою. Да, без проблем можна, але про це треба сказати, написати. Буде Таня Лаці дзвонити, то з нею це питання виясняти. То я, власне, дочекаюся ваших результатів і приблизно ми в середині жовтня, ну, до двадцятого числа, напевно, що вже буде відповідь, і десь вже буде, от, ну, до кінця жовтня точно буде вже виліт. Ну, наскільки я зрозумів, я не стверджую, але от так, як мені пояснили, от так, так я вам за що купив, за те і продаю, так вам поясню. Па-па-па-па, що ще? Те саме стосується формування Кондомініумів. Хочеш з кимось жити, говориш, хочу з цим розселитися, хочу, щоб в моїй квартирі були оці оці пацани. Всі пацани кивають, да, ми теж хочемо його, так, так далі, тому подібне. І там уже розселять згідно побажань. Це треба просто проговорити, ну, зверніть на це увагу, якщо це має значення. В принципі, це вже все, що я вам хотів сказати. Це, це те, що я на сьогодні пам'ятаю. Щось, можливо, забув, щось десь ем, ну, заговорив. Запитуйте, ставте коментарі і, власне, я буду давати відповіді. Я вам зробив це відео, бо дуже ну, складно мені сьогодні його друкувати, там щось розписувати розумними словами, щоб всім було зрозуміло, то вирішив зробити таке відео. Може, воно й не ліпше вийшло, те, щоб надрукувати, але в цілому дивіться, запитуйте, фіксуйте собі. Нічого надзвичайно складного нема, але от такі невеличкі рекомендації, ну, я от подумав, що буде корисно вам їх мати. Все, хлопці, тримайтеся, майте гарне чисте тіло і все, все решта ерунда. Все, побачимось, почуємось.